Чим довше триває війна, тим більше ймовірніше, що якісь нові території можуть постраждати. Вириви від обстрілів, траншеї, вони призводять до того, що змінюються умови зволоження. Для екосистеми це може мати як негативні, так і певною мірою позитивні наслідки. Через те, що є нерозібрані боєприпаси, вони можуть якби здетонувати або через те, що на них навіть якась тварина може наступити. Якщо була верхова пожежа, то після неї там потрібні десятки років для того, щоб ліс повністю відновився. Екосистема вона відновиться, а ось окремі рідкісні види вони можуть зникнути повністю. Чим довше триває якийсь негативний вплив, тим більше елементів екосистем будуть випадати з нею. Таке дискусійне питання. Є маніпуляції з боку лісівників, наприклад, і там інших якихось підприємств, що ось є війна, нам треба всі погодження прибрати для того, щоб ми могли діяти.
Всім привіт! Ви на каналі зебучасіті. І це проєкт «Бучанська громада. Екологічні наслідки окупації». Сьогодні ми поговоримо про вплив на природу та довкілля. Разом з нами фахівець зі збереження екосистем Богдан Кученко.
Добрий день.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, які основні види флори та фауни постраждали внаслідок воєнних дій?
Загалом більшість видів флори та фауни так чи інакше постраждали через війну, оскільки змінилося їхнє середовище проживання, особливо в тих районах, де вже тривалий час ведуться інтенсивні бойові дії, але навіть якщо йдеться, скажімо, про територію Київщини, де біля 5 тижнів тривали бойові дії, то це теж безперечно суттєвий вплив, який на деякі види флори, фауни теж міг вплинути. Суть в тому, що найбільше постраждали ті види, які є, скажімо, рідкісними, особливо ендемічні види, в яких дуже такі обмежені території існування, але в основному у нас такі види зосереджені в степовій зоні, оскільки це та територія, та частина України, яка найбільш була трансформована людиною, там залишилися вже окремі такі клаптики природних екосистем, і на них там є рідкісні види, скажімо, сліпак піщаний, які мали дуже окремі популяції, скажімо, ці сліпаки, або є такі види, як йомаранчик Фальцфейна, вони сильно постраждали від підриву Каховської ГЕС, оскільки була затоплена територія, де вони жили. І там їхні популяції ледь не наполовину могли загинути, точних даних ми не маємо, бо це окупована територія. Що стосується території Київщини, то в нас таких ендемічних видів, скажімо, мені невідомо, не можу сказати точно, що їх немає, але тим не менш є рідкісні види, які, скажімо, є і на Київщині, і в інших регіонах. Вони могли постраждати внаслідок, скажімо, для хижих птахів, як і для будь-яких інших хижаків. Основним фактором, який призвів до негативного впливу, це був шум від боїв, тому що вони, як хижаки покладаються сильно на зір і на слух. Відповідно, коли є оце тривалі гучні вибухи, для них це сильний стрес, і вони намагаються уникати таких територій. Відповідно, це може призвести до того, що там, скажімо, на період гніздівлі оці птахи покинули цю територію і пройде декілька років, перш ніж вони повернуться, якщо взагалі повернуться, а не знайдуть собі якісь більш придатні місця, тому що в нас, на жаль, не лише через війну страждає природа, є і інші фактори, які нікуди не зникли.
Які довгострокові наслідки можуть виникнути для біорізноманіття, спричинені окупацією?
В першу чергу це йдеться про замінування території, забруднення вибухонебезпечними предметами, тому що це той чинник, який обмежує доступ людини і, по суті, для екосистеми це може мати як негативні, так і певною мірою позитивні наслідки, якщо це, скажімо, йдеться про ліс, який планували виробити, його зараз не можуть виробити. Але тим не менш, скажімо, для лісу це може мати певні позитивні наслідки в певному проміжку часу. А разом з тим, скажімо, це обмежує можливості для рекреації. Але, безперечно, це замінування, воно на багато років буде впливати, тому що навіть після такого поверхневого обстеження можуть залишатися якісь нерозірвані боєприпаси. Це один момент. Інший – це зміни в ландшафті, такому більше мікроландшафті, тобто ось ці вирви від обстрілів, траншеї, вони призводять до того, що змінюються умови зволоження, тобто, по суті, такі невеликі зниження утворюються, в них накопичується волога, і, відповідно, з одного боку ця волога може сприяти того, що там якісь рослини будуть рости, які раніше не могли рости, тому що там було більш сухо, все-таки більше це вплив буде мати замінування, ну плюс пожежі через те, що є нерозібрані боєприпаси, вони можуть якби здетонувати або через те, що на них навіть якась тварина може наступити, і відповідно, якщо це суха погода, може початися лісова пожежа. Або там якась степова пожежа, залежно від того, який це ландшафт, тобто це називають ландшафтними пожежами. Якщо ця територія віддалена, немає якогось контролю, вона досить, досить швидко, ця пожежа може набути значних масштабів, відповідно, її вже далі буде складно загасити і можуть там десятки, сотні гектарів, а іноді навіть тисячі, скажімо, в 22-му році, після того, як російські окупанти залишили територію Київської області, буквально там через декілька тижнів почалися сильні пожежі в Чорнобильській зоні відчуження. Чесно кажучи, вони навіть ще в останні дні окупації були, потім була певна пауза, і, здається, в травні була сильна пожежа, там згоріло щось чи 5, чи навіть більше тисяч гектарів за декілька днів. І такі ризики, вони існують і для інших територій, що є замінованими, особливо якщо там немає мережі доріг, по яких можна організувати оце гасіння пожеж. Не знаю, в Бучанській громаді, в принципі, це може не настільки актуально, але бачу, у вас теж є ліси, в яких це, в принципі, може бути проблемою, якщо є такі боєприпаси.
Чи можливо відновлення екосистем по закінченню війни? Якщо так, то як це повинно відбуватися?
Так, безперечно, екосистеми, як і будь-які інші біологічні системи, мають здатність до відновлення. Тобто, причому екосистеми можуть навіть відновлюватись фактично з нуля, якщо є поруч, скажімо, схожі за умовами екосистеми, де живуть організми, які здатні колонізувати цю територію. Скажімо, якщо йдеться про рослини, то просто мають бути поруч якісь природні там чи лужні екосистеми, чи лісові, чи будь-які інші, де є види, які можуть колонізувати цю територію, яка постраждала, тобто, по суті, відновити свої популяції. Ну, з тваринами аналогічно. Просто тварини, вони часто є такими більш пластичними, вони можуть в різних середовищах існувати і швидше повертаються на територію, але для того, щоб Скажімо, там могли мешкати тварини, в першу чергу мають з'явитися рослини, якими харчуються там найнижча ланка, тобто якісь гризуни, копитні тварини, і далі вже повертаються хижаки. І, відповідно, екосистема відновлюється, але час, період цього відновлення залежить від низки факторів, тобто, в першу чергу, йдеться про масштаб шкоди, чи це якась там локальні обстріли, які, по суті, досить швидко відновиться після них природа, чи це була сильна пожежа, скажімо, якщо це ліс, якщо була верхова пожежа, то після неї там потрібні десятки років для того, щоб ліс повністю відновився. Якщо якась трав'яна екосистема, там лучна, степова, вона зазвичай швидше може відновлюватись, але екосистема вона відновиться, а ось окремі рідкісні види вони можуть зникнути повністю, тому що їм просто не буде звідки відновитися, якщо популяція повністю загинула. Відповідно, її тут вже, скоріше за все, не буде, поки або люди її свідомо не відновлять, або якимось випадковим чином, там вітром, наприклад, занесе насіння. Екосистеми загалом відновлюються, просто потрібно оцінити, де наше втручання є потрібним, а де можна спостерігати і зачекати, поки система сама відновиться.
Чи змінилося якось законодавство України по відношенню до охорони природи?
Ну, якихось суттєвих позитивних змін я не спостерігав, тобто були зміни в плані того, що затверджені методики нарахування шкоди. Це більше стосується не охорони природи як такої, а більше така наша реакція на цю значну шкоду, яка була спричинена вже після початку повномасштабної війни, хоча й раніше теж була шкода. Але, знову ж таки, повторюсь, це більш таки, ну, законодавство стосовно нарахування шкоди, воно напряму не пов'язане з охороною природи. А саме природоохоронне законодавство, таке в вузькому розумінні, воно, скоріше за все, навіть якихось негативних змін зазнало. Скажімо, ось була ініціатива, що на кордоні з Росією і Білоруссю вилучили по 2 кілометри території з там заповідників національних парків. Вона була аргументована тим, що там мають бути оборонні споруди, що, в принципі, логічно і потрібно, але в деяких випадках це, скажімо, трохи дивно виглядало, коли вилучалося болото, яке саме по собі є непрохідною перешкодою, там точно ніхто нічого не буде будувати. Тобто трохи такий підхід дуже прямолінійний, не враховував специфіку, де дійсно десь може треба більше, ніж 2 кілометри вилучити, а десь навіть і 2 кілометри нічого не дадуть. Відповідно, це така перше, що спало на думку, що вплинуло саме на природоохоронні території. Таке дискусійне питання. Але є інші моменти, скажімо, вони не стосуються природоохоронних територій, але на природу впливають. Є ініціативи там по спрощенню певних видів рубок, скажімо, суцільних санітарних рубок, для яких хочуть скасувати оцінку впливу на довкілля, або якісь інші, і вони теж часто прикриваються тим, що потрібна деревина для фронту. Дійсно, деревина потрібна, деревина постачається, але якщо глянути там на статистику, це буквально 2-3% від усіх дерев, які у нас рубаються, йдуть на фронт. Решта, як і раніше, там це на паливо або на якісь для промисловості деревообробної. Відповідно, всі ці потреби можуть бути забезпечені іншим чином. Тобто, скоріше все, якщо так коротко, є маніпуляції з боку лісівників, наприклад, і там інших якихось підприємств, що ось є війна, нам треба спрощувати дозвіл, ну, всі погодження прибрати для того, щоб ми могли діяти. Водночас більшість у нас екологічне законодавство і так досить таке діряве, якщо ми його ще більше послабимо, то в нас взагалі постане проблема, що буде знищуватися швидко довкілля, ті самі ліси будуть з тіні вирубуватися, будуть будуватися якісь заводи біля населених пунктів, там, де не дотримуються якісь санітарні захисні зони. Відповідно, в нас ця проблема стану довкілля, яка й досить гострою стояла й до війни, тільки погіршиться. І тому да, таке загальне застереження, що все-таки, коли розглядаються якісь ініціативи по змінах природоохоронного законодавства, дуже важливо враховувати довгострокові наслідки для того, щоб ми потім не розплачувалися своїм здоров'ям за них.
Якщо я правильно розумію, то чим довший вплив окупації та бойових дій, тим менша вирогідність відновити певні екосистеми, правильно?
В цілому так, тому що чим довше триває якийсь негативний вплив, тим більше елементів екосистем будуть випадати з неї, тобто, грубо кажучи, якісь види там можуть на початкових етапах пристосуватись до війни, але там, коли в них минає один період розмноження, інший, вони, тобто менше і менше їх залишається, відповідно відбувається міграція цих видів, плюс частина видів одразу втекли. Якщо вони там перші декілька років не повернуться, тому що там досі триває війна, то вони знайдуть собі якісь нові місця або не знайдуть, і популяція просто частково загине. І чим довше триває війна, тим сильніше їхні популяції страждають, і дійсно є ймовірність, що просто якісь види зникнуть, тому що довго не буде можливості для їхнього відтворення, вони не знайдуть себе в цій воєнній реальності, не знайдуть собі придатних територій для існування. Водночас там для якихось видів це може бути не сильною проблемою, там, скажімо, для гризунів чи видів, які ними харчуються, там лисиць тих самих, в принципі, це не становить великого впливу, вони такі пластичні, легко адаптуються до різних ситуацій. Але в цілому екосистеми є таке поняття кумулятивного впливу, і воно полягає в тому, що загальний вплив визначається двома факторами – це інтенсивність і тривалість. Відповідно, по суті, вплив розраховується як добуток цих двох факторів. Відповідно, в нас є бойові дії високої інтенсивності. Якщо вони тривають недовго, це один вплив. Якщо вони тривають там рік, два, три, це зовсім інший вплив, чи навіть якщо середньої інтенсивності, це теж має такий накопичувальний ефект. І з кожним місяцем зміни стають все більш відчутними. Відповідно, екосистеми деякі адаптуються, а деякі просто зникають і, відповідно, З кожним якби місяцем, да, ми втрачаємо все більше і більше нашої природи.
Яку потім не зможемо відновити.
Не зможемо, або буде дуже важко відновити. Деякі території практично неможливо відновити. Ну, знову ж таки, йдеться більше про східну там частину України. Є в нас такі так звані крейдяні екосистеми, тобто де є природні такі відслонення крейди, там або є соснові крейдяні ліси, які саме там такий підвид сосни, який може рости на цій крейді, і він теж таки досить обмежений в просторі. І, відповідно, коли цей ліс горить, там потрібні сотні років, щоб він відновився, якщо він взагалі відновиться. Або є крейдяні степи, там, де десятки різних червонокнижних видів живуть, наприклад, Дворічанський національний парк, я там мав змогу у 21-му році відвідати його. Зараз це, на жаль, лінія фронту, і, відповідно, ці території там від обстрілів страждають. І, ну, в першу чергу, це обстріли, будівництво різних фортифікацій, тому що порушується ось, ну, цей ґрунтовий покрив, і там дуже такі тендітні ці ґрунти, відповідно, коли він порушений, деякі види там взагалі не зможуть відновитись, деякі дуже там реально можуть сотні років відновлюватись, тому що це такі дуже крихка екосистема, відповідно, тут майже навіть не стільки тривалість бойових дій грає фактор, а та роль, що чим довше триває війна, тим більше ймовірніше, що якісь нові території можуть постраждати, які ще до цього не страждали. І це теж погіршує загальну ситуацію з шкодою для природи.
Чи є зараз якийсь реєстр, який фіксує екологічні втрати через війну та окупацію?
Так, зараз Міндовкілля створило і наповнює свій власний реєстр, вони використовують дані Держекоінспекції, і застосунок є спеціальний мобільний екозагроза, де кожен громадянин, кожна громадянка може повідомити про відомі їм випадки шкоди, які вони помітили. Можна там фотографувати, якщо це дозволяє ситуація, тобто зрозуміло, що не всюди можна фотографувати. І Міндовкілля там доповнює свою інформацію, і це буде використовуватись, наскільки я зрозумів, для саме майбутнього позову в Міжнародний кримінальний суд саме по справі чи по справах окремих шкоди для довкілля. Разом із тим, цей реєстр, він якби такий офіційний, і він не включає багато даних, які збирає громадськість. Наприклад, Екодія має власну мапу, яку наповнюють наші волонтери на основі відкритих джерел, тобто це, по суті, повідомлення в різних медіа або в якихось там офіційних, скажімо, канали в соцмережах різних представників влади, де вони особисто від себе щось комунікують. Вони там повідомляють про різну шкоду, ми це можемо доповнювати, якщо якісь свідчення місцевих, і це все заноситься нашими волонтерами в реєстр, відображається на мапі мапа випадків шкоди Для довкілля від війни називається. І там вже біля 2000 різних випадків є. Ну,
Що можуть зробити прості громадяни для покращення екологічної ситуації в їхніх містах?
зменшувати свій особистий вплив на довкілля, тобто, ну, там, по самому утворенню відходів більше використовувати якісь багаторазові речі, чи, скажімо, можна встановити собі сонячні панелі на дах, особливо актуально в умовах відключення електроенергії, тому що, в принципі, можна використовувати генератор, і зрозуміло, що зараз в багатьох ситуаціях це виправдано, але якщо є можливість встановити собі якісь сонячні панелі з акумулятором, то це зрозуміло, що буде більш екологічне, більш стале рішення. Загалом, да, впроваджувати більше екологічних звичок, тому що, в принципі, як я вже згадував, на жаль, війна погіршила ситуацію суттєво з забрудненням, знищенням довкілля, але ті всі фактори, які існували до війни, вони нікуди не зникли і, по суті, зараз це все доповнилось. Відповідно, довкілля швидше деградує, і якщо ми маємо можливість зменшити свій вплив, бути більш відповідальними, там, скажімо, навіть виступати за збереження території, скажімо, якихось зелених зон від забудови, це теж допоможе довкіллю. Там, де є можливість якось зменшити особистий вплив на довкілля або допомогти зберегти якісь цінні території, варто цю можливість використовувати. Таким чином ви зробите свій внесок в збереження довкілля і в того, щоб були більше перспектив для його відновлення після війни.
Дякую вам за це інтерв'ю.
Я вам дякую за інтерес до цієї теми.
Більше корисної інформації відносно довкілля та ознайомитись з мапою ви зможете на сайті Екодії. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте йому поставити лайк та підписатися на канал.